Велика фантазія клієнта і плачевні наслідки. Ну, значить, один наш клієнт вирішив, що він, ну, неймовірно креативний чоловік, і придумав, що він може собі сформувати П Д В нібито в спосіб купівлі труби, яку ніхто не знайде. І на подвір'ї свого підприємства вирив яму і каже нам, юристам: слухайте, знаєте, як будемо робити, прийде податкова, а ви скажете, що труба знаходиться отам в тій ямці. Оскільки ви не можете тої ямки викопати, то ви маєте повірити на слово. Ну, звичайно, податкова на слово не повірила, це коштувало двадцять відсотків П Д В, дев'ятнадцять відсотків податку на прибуток, ну і вдогонку десять відсотків штрафних санкцій. Історія про те, як скупий платить двічі. Знаєш, мали таку смішну історію. Клієнт мав дев'яносто відсотків частки, а десять відсотків свого партнера, якого він хотів позбутися. Ну і в кінцевому результаті він каже, ну продумайте якусь таку схему, щоб його позбутись. Ми, звісно, в цьому участі не брали. Клієнт вигадав, як зробити це самостійно. А потім тих десять відсотків він продав своєму іншому партнеру, потенційному. Але продав, так як вимагав той новий партнер, за ціною, яка відповідала їхнім домовленостям. Тобто дуже-дуже-дуже більшу кількість, за більшу вартість, ніж те, що він раніше мав з тим попереднім партнером. І цей попередній партнер, якого бортанули, звернувся до суду і потім отримав назад своїх не тільки десять відсотків своєї частки, а відшкодував шкоду, в, яка в десять разів перевищує розмір тої частки, яку він в силу дурості нашого клієнта втратив. Партнерство на мільйон. Ну, мені здається, найбільш плачевний випадок зі всіх, які я зустрічала за п'ятнадцять років практики, була втрата декількох мільйонів доларів власником достатньо великого бізнесу, який мав спори зі своїм партнером. Ну, значить, належало йому п'ятдесят відсотків частки, п'ятдесят відсотків належало іншому партнеру. Інший партнер захотів вийти, і коли виходив своїх п'ятдесят відсотків, оцінив так, ніби вони тих п'ятдесят відсотків коштують як ціле підприємство. Коли наш клієнт а, продав а, цих, втратив тих п'ятдесят відсотків в першій інстанції, програвши судовий спір, мав би вже задуматись над тим, що пахне смаженим, і можна втратити весь бізнес в комплексі. Але він нічого не робив для захисту свого майна, вірячи своєму адвокату, який казав, якщо ми не виграємо в першій інстанції, то виграємо в другій. А коли програв в другій, каже, якщо не в другій, то в третій. Ну і, на жаль, клієнт вже до нас прийшов в таких обставинах, де його врятувати було практично неможливо.